Добрий ранок, 9 година, їдемо в магазин. Наче трішки легше. Так, приїхали ми вже з базару, бистренько покажу, що ми купили. По-бистрому. Так, це ребра. Зараз буду варити, Сережа їде на роботу вже. Треба торбу. Отакий чай з барбарисом я вже брала колись. Так, сметана. Это, не кефір, а ряжанка, це мені. І вершки до кави. І дві пачечки масла. Сережі й собі. 82%. Так, все. Спішу. Спина, наче трішки легше, але все одно болить. Так, збираюся я снідати. Це шматочок ребер, помідорка кисла, огірочок кислий. Буду снідати. Так, дівчатка, все. Провела я Сережу. Сама поснідаю. Відварила ті всі ребра. О, собі оце залишила шматочок посмакувати. Та я собі куплю. Ось, в неділю це. Завтра, да? Та ради Бога. Так. Сережа поїхав уже. Нехай їде спокійно собі, хай його ангели-охоронці охороняють. А ми залишилися із Мулечкою, да? Із Мулечкою, і з Мурчиком вдома. Я зараз поснідаю. Чайок сьогодні купила собі цей же ж з барбарисом. О, який він смачний, дівчатка, оце ось. Оце чай дуже добрий. Такий рекомендую, якщо хто любить. У кого діабет, це ж барбарис, він знижує цукор. Фух, так, все, буду снідати і ляжу, буду відпочивати. Сьогодні ще лежу. Ну, сьогодні вже набагато мені легше, набагато. Ну, ще так перекошена хожу. Нічого страшного. У мене, дівчатка, це таке кожен рік. Ну, в минулому році не було такого. А так, взагалі, кожен рік. Я з дитинства, оце в мене спина, спина. З дитинства. Мені робили рентген, хірург подивився, каже, у вас там все солями забито, отак, як зацементіровано.
А коли робили цю наркоз мені у спину, як він називається? Спинальний чи як? То не могли знайти прохід там. Так намучили мене. Коли операцію це робили на вені, на нозі. То це таке було. Так що спина в мене, це завжди в мене проблема. Ну нічого, якось буде. Якось воно буде. Ця ніч була спокійна, геть спокійна. Ніде нічого не зривалося. Слава тобі, Господи. Слава тобі, Господи. Та якби же воно закінчилося. Все, дівчатка. Снідаю і лягаю відпочивати. Зараз у нас 11 година 5 хвилин. Світло вимикали вже з 8 до 10. Та й таке. Мені Сережа поставив буржуйку в хату на всякий пожарний, каже, нехай стоїть. Якщо може бути таке, що і 3 доби не буде світла. Може, було ж таке у нас. 2 доби, здається, не було світла у зиму. Дров мені нарубав. Все приготував на всякий випадок. До відра причепив таку вірьовку. Якщо треба води, то я дістану собі з басини. Ну так. На всякий пожарний. Все, ми приготувалися. Тому що він місяць буде на роботі. Дай Бог все добре. Дай Бог йому здоров'я. Тому що все зараз буде на ньому. Я вже не торгую, вже сижу вдома. Дай Бог мені, щоб спину попустило, я займаюся своїм здоров'ям. Все. Давайте. Ось таку Сережа мені поставив буржуйку, бачите? Вон туди виходить труба. Оце так. Якщо вдруг що, то буду топити. Ну, така, бачите, буржуєчка. Тут відкриваєш. Ну, туди дрова. Дрова стоя, бо така вона невеличка. І так, така буржуєчка. Ну що ж, це наші реалії.
Коврик прибрали, бачите, доріжечку застелила. Та і все. Та й готові до зими. Готові до екстремальних умов. Так, 14 година. Сідаю обідати. Ось такий в мене холодчик, дивіться, який класний. Ось, цей раз вийшов капітальний. Такий прозрачний. Сережа з собою взяв 4 судочка. І в мене залишилося 2. Ось так. Буду обідати. 14 година. Хочу їсти. Мулька, ти теж хочеш? Вже хочу їсти. Це я ж їла об 11, то вже й хочу. Поїм холодчика, та й все. Розчервонілася, я лежу, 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 відпочиваю, лежу, відходжу. Подивилась тільки що тарологшу Ірину Клевер. Ой, так наче як заспокоює вже вона, що грудень буде дуже тяжкий, що мають вдарити чимось таким сильним, як орешник, ну, ще якесь те, що ми не знаємо, що в них є. Ну, наші відіб'ють. Отак. Наші хлопці відіб'ють. Буде два якихось сильних удари. А вже із Нового року будемо потихеньку ми відходити від війни. Каже, що війна закінчиться якось раптово. Раз і закінчиться. Побачимо. Я їй вірю. Вона все каже те, що збувається потім, вона все каже правду. Хто вірить, не вірить, ви як хочете, а я вірю. Є такі люди, що бачать. Що вона ще каже? Що імператор перевернеться. Вона спитала, чий їхній, що щось з ним станеться. Будуть новини, що з ним щось станеться. Ну, грудень буде тяжкий. Оце так.
Ну, надіємось, віримо нашим Збройним силам, молимося за наших хлопців, щоб все було добре, щоб вони витримали це все. Дай їм Боже сили, Божої охорони, щоб наша Україна була. Буде вона цільною, але все одно оті території відійдуть від нас. Не всі, але відійдуть там, побачимо. Потім ми побачимо. Ну, що було, бачили, що буде, побачимо. Ну, віримо, що буде все добре. Все, дівчатка, буду обідати. Так. Замочу собі на вечір семена чіа. 2 чайні ложки кину. Купила сьогодні ряжанки та замочу собі. Ого, мурчик мурчить. Дала їм кров'янки. <laughs> Тут щось він уже й залишив. Віддав їй чи що. Вона ж не голодна, вона їла теж. Любителі. Так, це я собі замочу на ніч. Замочу на ніч та поп'ю. Таке собі смачненьке. Замочу псиліум. Та отак. Трішки. Чайну ложку псиліума. Дуже мені допомагає. Від закрепів дуже допомагає. Ой. Так, ще перекошена хожу. Ну, я думаю, що ще завтра та і все. Чи сьогодні, може, вже пройде до ранку.
Ох. Ще поп'ю псиліум та й піду далі дивитись. Ютубу люблю дивитися рецепти оце для діабетиків. Дивлюсь. Тарологів люблю. Новини дивлюсь. Люблю екстрасенси. Отаке я люблю. Екстрасенси. Раніше любила дивитися «Жди меня». Ще ж я дивилась. Стосується кожного. Україна. Говорить Україна. З Олексієм Сухановим. Ну, це я не так дивлюся, а тарологів то дивлюсь кожен день. І всіх. Це таке. Ну, всіх. Хто мені подобається. Та й таке. Все, поп'ю псиліум і піду під телевізор. Вже й Мурчик біля Мурки підійшов, да? Там тепленько під газплитою. <laughs> Ну, сидіть. Ви сидіть, грійтеся, бабушка пішла відпочивати під телевізор.
Так, дівчатка, 16:20. Сідаю пити каву. Я ще сьогодні не пила каву. Хочу дуже кави. Помила тільки що посуд, закинула прання. Там небагато. Отак ось. Хоч і темно, я піду тут. На подвір'ї в мене є проволока. Включу світ та й порозвішаю. А це все було в телевізорі. Дивилась я сьогодні ще Марію Тиху. Всі вони якось сходяться в одній думці. Щось таке буде в грудні. Ну, побачимо. Муля вийшла на вулицю, попросилась, а Мурчик під плитою сидить.
Хух, перемила весь посуд, бо в мене Сережа як виїжджає, оце уїжджає. У мене завжди чомусь так багато посуду, ну все ж готовлю, готую йому, потім все мию. Ну так, дівчатка, на сьогодні все. На вечір я ще поп'ю ряжанки із цим, із чіа. Та і все. А зараз поп'ю кави. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Дякую, що ви мене дивитесь, ви мене підтримуєте, пишете мені коментарі, ставите мені лайки, підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.